Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі набір акумуляторних інструментів від компанії Makita, а саме модель D L X двадцять чотири тридцять два T J. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту, а вірніше цих інструментів. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Зарядний пристрій з силою струму дев'ять ампер, імпакт з акумулятором ємкістю п'ять ампер годин, шурупокрут з акумулятором ємкістю також п'ять ампер годин, додаткове руків'я та, власно кажучи, досить непоганий кейс. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. D D F чотириста вісімдесят шість. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості п'ятсот п'ятдесят, на другій дві тисячі сто обертів на хвилину. Крутний момент жорсткий сто тридцять ньютон на метр, м'який шістдесят п'ять ньютон на метр. Діаметр затиску свердлильного патрону від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Габарити сто сімдесят вісім на вісімдесят один на двісті шістдесят п'ять міліметрів. Вага інструменту дві цілих шість десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. D T D сто п'ятдесят три. Джерело живлення вісімнадцятивольтовий акумулятор. Кількість обертів три тисячі чотириста обертів на хвилину. Кількість ударів три тисячі шістсот ударів на хвилину. Максимальний крутний момент сто сімдесят ньютон на метр. Габарити сто двадцять шість на сімдесят дев'ять на двісті тридцять вісім міліметрів. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла та п'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Отже, друзі, розглянувши основні технічні характеристики, перейдемо до більш детального розгляду кожного з цих інструментів. Спершу хотілося б звернути увагу на те, що це два інструменти преміум класу для важких робіт. Обидва інструменти оснащені безщітковими моторами, відповідно, не потребують регулярного сервісного обслуговування. Як ми знаємо, імпакт – це інструмент, схожий на шуруповерт, проте з набагато більшим крутним моментом, ударом, ударом, до речі, не поступальним, а на дотягування. Відповідно, може загвинчувати шурупи дуже великої довжини та досить великого діаметру. Проте у нього відсутнє обмеження крутного моменту. З досить таких непоганих переваг тут також присутня підсвітка робочої зони та прогумований корпус. Завдяки цьому інструмент не ковзає у нас в руках під час тривалої роботи. Крім того, присутня кліпса для можливості комфортного транспортування інструменту у випадку, якщо ви працюєте, наприклад, на висоті. Перейдемо до шуруповерту.
Як ми бачимо, на шуруповерті встановлений металевий патрон, як вже було сказано раніше, з можливістю затискання витратних матеріалів від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Крім того, він надійно затискає витратні матеріали завдяки спеціальній тріщітці, що дотягує, наприклад, свердло та запобігає його випаданню під час тривалої роботи. Додаткове руків'я досить сильно винесено від корпусу інструменту та допомагає нам дуже добре контролювати сам інструмент під час роботи. Звісно, що руків'я та корпус інструменту також добре прогумовані та захищені від ковзання у вас в руках або випадання. На шуруповерті є підсвітка робочої зони, двадцять один режим обмеження крутного моменту та режим свердління. Є спеціальне місце для зберігання найчастіше використовуємих біт. Отже, друзі, як висновок, маємо два надійних та досить потужних інструменти. За більш детальним оглядом по кожному з цих інструментів переходьте на наш канал ToolsNetUa. Там ви зможете побачити детальний огляд кожного з цих інструментів. А якщо у вас залишились швидкі питання або щось додаткове ви хочете почути саме по цьому комплекту, звертайтесь до менеджерів нашого сайту. Знову ж таки, ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. А комплектації акумуляторів, інструментів між собою або зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!